На річках Закарпаття рятувальники Де Ес Ен Ес кілька днів підривали лід. Усе, щоб уникнути утворення крижаних заторів, а в подальшому підтоплення населених пунктів, які ще не постраждали від негоди. У місцях, де відбувається підрив, в зоні кілометра гине вся риба, кажуть науковці.
Роботи, переважно, які пов'язані з підривом цього льоду, однозначно відбилися на іхтіофауні, однозначно вони викликали, скажімо так, чисельну масову загибель риб у тих місцях, де відбувалося, де, де проводилося. Це, скоріше за все, дуже негативно відбилося на іхтіофауні, але конкретно локально тих ділянок, де відбувалися оці роботи, підривні роботи. Вплив носить мор риби, ну, задуха риби, ядуха риби, але на стоячих водоймах. На річках це має значно менший ефект, оскільки вода все ж таки текуча, температура є досить є низькою, то насиченість киснем, в принципі, є достатньою. А от на стоячих водоймах, навіть на території Закарпатської області, в цей період часу, в період досить потужних морозів, спостерігався мор риби, спостерігалася задуха риби.
Гірше впливає на іхтіофауну паводок, адже вода при цьому мутніє і містить чимало осаду. Рибу зносить на кілька сотень, а то й тисяч метрів. Подібні випадки на Закарпатті були.
Так, ми спостерігали, але це ще було у дві тисячі першому році, наприклад, на Тисі знос цілих е, угруповань риб, цілих комплексів. Наприклад, на Тисі після паводку дві тисячі першого року років три-чотири взагалі майже не спостерігався е, такий вид, як судак, у таких кількостях, яких був характерний для цього, для цієї ділянки до того. Крім того, як нами встановлено, навіть до цього часу чисельність свою він не відновив.
Наразі в області нараховують сімдесят сім видів риб. Після паводку минулого тижня, запевняють науковці, вона не переведеться, але слід очікувати перерозподіл в угрупованнях іхтіофауни на Закарпатті.